Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пекельна ніч десятого вересня П П О касетні збивали усе, у тому числі і російські бльохолоти. Пошуково-рятувальний російський літак Ан двадцять шість шукає в акваторії Чорного моря екіпаж бомбардувальника Су двадцять чотири М, який збили зенітники повітряних сил або ж перший збитий пілотами. Телеграм-канал пише, що сушку маршрута здали російські зрадники, її вже чекали. Такий початок серпня нам подобається. Наразі пошуково-рятувальний літак росіян Ан двадцять шість намагаються знайти в акваторії Чорного моря російських пілотів. Екіпаж бомбардувальника Су двадцять чотири М. Уночі десятого вересня зенітники повітряних сил знищили в районі острова Зміїний ворожий бомбардувальник Су двадцять чотири М, який намагався завдати ракетно-бомбового удару по півдню Одещини. Літак Су двадцять чотири М міг збити «Петріот», яка ж доля чекатиме і Ан двадцять шість чи гелікоптери, якщо попадуть в радіус дії. В свій час над Брянською областю підрозділи зенітно-ракетного комплексу «Петріот» свого часу протягом п'яти хвилин знищили п'ять російських літаків. За словами колишнього речника Ігната, це була блискуча операція під керівництвом командувача повітряних сил. Завдяки нестандартним рішучим діям підрозділи З Р К «Петріот» за п'ять хвилин знищили одразу п'ять бортів на Брянському напрямку, звідки вони тоді бомбардували керованими авіабомбами наші північні регіони, йдеться в повідомленні. Ракетники, ймовірно, використовували саме З Р К «Петріот» для ліквідації винищувача Су тридцять чотири, винищувача Су тридцять п'ять, двох вертолітних комплексів радіоелектронного придушення Мі вісім М Т П Р один та багатоцільового вертольота Мі вісім. Крім того, ракетники З Р К «Петріот» збили ще один Су тридцять п'ять, але вже над Чорним морем. Це змусило російських окупантів на деякий час припинити там польоти. Військовий експерт Олег Жданов відповів на питання, чи може американський зенітний ракетний комплекс З Р К «Петріот» збивати міжконтинентальні балістичні ракети. Так, звичайно, «Петріот» інтегрований у систему протиракетної оборони, у тому числі яка призначена для боротьби з міжконтинентальними балістичними ракетами і бойовими елементами, які знаходяться у цій міжконтинентальній балістичній ракеті, зазначив він. Досвід роботи З Р К «Петріот» в Україні показав, що він досить успішно бореться із надзвуковими субелементами, які можуть бути закладені в ракету. У головній частині ракети може бути від десяти до чотирнадцяти складових субелементів, кожен з них несе ядерний заряд на окрему ціль. Тобто, скільки субелементів, скільки цілей може вразити ця М Б Р. Російська Федерація на сьогоднішній день вичерпала усю номенклатуру своїх ракет. Інших немає, інших вони не придумали. Балістичні ракети «Кинжал» і «Іскандер-М» – все, що у них залишилося. Це все, чим вони можуть нас здивувати, заявив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.